Небезпечні і рідкісні атмосферні явища.
Крига вкрита снігом. Такий вигляд мають дороги та тротуари Краматорська. Все через хуртовину, що тривала зранку та протягом дня змінювалась на мокрий сніг. Станом на 15 годину дня обмежень для руху авто не було. За словами речниці патрульної поліції Ксенії Яцин, через ожеледицю та сніг з'явилися ускладнення проїзду на перехресті вулиць Олекси Тихого та Конрада Гампера та Проїзній. Через негоду рятувальники з минулої доби допомагають водіям виїхати з заметів. Ускладнення погодних умов, сніг, хуртовини, ожеледь, налипання снігу, а в деяких містах області туман викликало переміщення північно-західного циклону над Донеччиною, розповіла чергова синоптикиня Донецького регіонального центру гідрометеорології.
5 листопада 2023 року мешканці міст Донецької області та інших областей України побачили рідке атмосферне явище – червоне полярне сяйво Аврора. Таке явище пов'язано із активністю сонця та магнітними бурями. Червоне світіння зумовлене взаємодією магнітосфери планети із зарядженими частинками саме у верхніх шарах атмосфери. Зазвичай таке явище можна спостерігати на відстані 20-35 градусів Цельсія від магнітних полюсів Землі, а Україна перебуває на широті 52-44 градуса Цельсія, що робить північне сяйво тут рідкісним явищем. Полярне сяйво виникає у верхніх шарах атмосфери Землі під впливом потоків заряджених частинок Сонця, які магнітне поле планети спрямовує до полюсів. Так, астроном з Харкова Володимир Кажанов розповів, що причиною сяйва стала потужна геомагнітна буря, пов'язана з бомбардуванням нашої планети викидом корональної маси, що стався на Сонці. До слова, полярне сяйво в Україні фіксують вже вдруге за рік. Вперше характерні рожеві плями на небі помітили 24 квітня 2023 року. Тоді полярне сяйво можна було спостерігати у багатьох областях України, в тому числі на Львівщині, Хмельниччині та північних регіонах.